На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 6 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів в студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Коломийська податкова привітала місцевих журналістів із професійним святом. На 15-й сесії засідали депутати Коломийської районної ради. Художник Андрій Крицун представив свою персональну виставку у Коломиї. Про це та інше детальніше. Коломийська податкова привітала місцевих журналістів із професійним святом. Із цієї нагоди в приміщенні інспекції відбулася зустріч у дружньому колі, де у невимушеній атмосфері керівник служби Світлана Лубоцька відзначила представників мас-медіа грамотами, квітами, подарунками. Подякувала за розуміння та співпрацю.
Більше 10 років тому, очоливши Коломийську податкову інспекцію, Світлана Лубоцька з журналістами познайомилася чи не найперше. Відтоді спілкування у дружньому колі стали традиційними і не тільки у день свята. Цього разу зустріч відбулася у кабінеті керівника. Журналісти ділилися історіями зі своїх робочих буднів. Пані Лубоцька розповідала про напрацювання та проблеми у їхній структурі. Далі урочистий момент. Керівник інспекції пані Лубоцька та прес-служби Наталія Максим'юк підготували журналістам грамоти. Дякували за роботу, розуміння та співпрацю.
Можна працювати багато, але якщо це правильно не висловити не в засобах масової інформації, то наша робота зводиться на нівець. Отож, ви робите дуже велику справу. Я вас щиро вітаю з святом наступаючим, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю вам нових таких творчих гарних задумів. Ну, в кожній, знаєте, роботі має бути креатив. Я думаю, що ви тут всі люди зібралися від того. Хай вам щастить, всього вам самого-самого найкращого. Ну і з нагоди свята такого гарного дозвольте вручити нагороди. Подяка вручається Досин Галині Михайлівні за плідну співпрацю у формуванні високої податкової культури платників податків та з нагоди Дня журналіста України. Щиро вітаю, Галя, щоб ви і надалі співпрацювали з нами і так гарно висвітлювали всі наші репортажі.
Дякую, мені дуже приємно, спасибі.
Я дуже вам дякую за співпрацю. Всього самого найкращого.
Дякую.
Вітаю.
Загалом подяки отримали Галина Досин, Віктор Поворозник, Сергій Грицак, Валентина Близнюк, Оксана Островська, Романа Маколович, Віктор Фітьо.
На 15-й сесії засідали депутати Коломийської районної ради. Серед запрошених заступник директора департаменту фінансів обласної адміністрації Леся Балагура, перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький, голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Традиційно розпочали із депутатських запитів та нагальних питань. Далі за порядком денним.
На початку зустрічі депутати привітали часопис «Вільний голос» з Днем журналіста вкрай необхідним подарунком – комп'ютером. Далі секретар Коломийської районної виборчої комісії Наталія Тимофіїв зачитала постанову про визнання повноважень депутата, обраного 31 березня.
Визнати повноваження депутата Коломийської районної ради 6-го демократичного скликання Обраного на проміжних виборах по Гвіздецькому одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 24 31 березня 2013 року Костюка Миколу Миколайовича.
Я тебе вітаю, поздоровляю, бажаю тобі міцного здоров'я, потужний, моцний, і це квіти.
Я щиро дякую за довіру, яку мені довірила наша громада, і постараюся виконувати всі обов'язки, які поклали на мене громада.
Далі депутати виступили зі своїми запитами. Зокрема, Катерина Попадюк повідомила про необхідність забезпечити мобільним інтернетом мешканців Мишина. Така ж проблема у Малому Ключеві, яку озвучив Василь Ромошинський. Депутат Тетяна Томенко інформувала про стан дороги Мишин-Спас протяжністю майже 3 кілометри, яка потребує нагального ремонту. Олена Бакай подала депутатський запит щодо правомірності проведення вирубки лісових насаджень на території Сопівської сільської ради державним підприємством «Коломийське лісове господарство». Степан Глинялюк просив допомоги у придбанні нового шкільного автобуса, оскільки щодня з села Піщаче до Джуркова у школу доправляють 20 дітей на автобусі, якому 30 років, та техніка знаходиться у незадовільному стані. Запит Олександри Ющак стосувався виділення коштів для освітлення частини вулиці Української, що у Нижньому Вербіжі. Володимир Слюсаренко звернувся з проханням виділити 40 тисяч гривень для придбання обладнання для лабораторії Отинійської лікарні. Далі озвучили запит Ірини Садов'як до найвищих державних інстанцій щодо спрощення системи надання та отримання гуманітарної допомоги. Микола Ковцуняк звернувся до присутніх з проханням від громади села Лісок надати можливі пожертви на будівництво пам'ятника Квітці Цісик, уродженці цього населеного пункту. У вільному голосі надрукують рахунок для охочих пожертвувати кошти на цю справу.
Громада Лісок активна, вона побудувала два храми, побудувала пам'ятник архістратигу Михаїлу, допомогла у відкритті дитячого садка, своїми коштами побудувала майданчик і таке інше. Просить внести, підтримати можливі добровільні жертви на цю справу. Я зараз передам цю папку, і просьба така була, якщо є можливість записати своє прізвище, адресу. Ці жертви ми пожертви, всі списки жертводавців зафайлуємо і передамо в музей історії Лісок для майбутніх поколінь.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький, запрошений на сесію, розповів про співпрацю з Коломийщиною. Зокрема, є успішний результат: казначейство профінансувало 30% авансового платежу на ремонт Печеніжинського мосту. Вже через місяць планують розпочати роботи.
Також приємно є те, що департамент фінансів, Леся Іванівна Балагура є присутня. Попри напружену ситуацію, напругу не треба заперечувати, бо вона об'єктивно і всі ви її відчуваєте, як керівники установ, підприємств, організацій, як працівники закладів бюджетної сфери. Профінансовано передбачені березнем, квітнем і травнем проекти програм розвитку місцевого самоврядування. У Коломийському районі це стосується Марківки, це стосується Королівки, це стосується Малої Кам'янки. Це стосується тих громад, які виграли ці конкурси. Ми зараз практично днями завершимо фінансування переможців по конкурсу «Краща громада етнокультурна» і так далі. Жаль, там ми не мали перемог.
Приємна пропозиція поступила і для сільської медицини.
Ті територіальні громади, ті райони і міста, які мають у своєму складі сільські громади і мають заклади сільської медицини, якщо вони передбачать у своїх бюджетах 50%, ну а взагалі мова йшла про 50 тисяч гривень коштів для придбання транспорту для сільських закладів медицини, це сільські лікарські амбулаторії в нашому розумінні, то обласна влада в цілому готові тим районам і містам, які приймуть рішення про співфінансування такої потреби, виділити так само по 50 тисяч гривень.
Прозвучала від обласного депутата інформація і про ситуацію з ремонтом доріг.
Те, що стосується коштів обласного бюджету і доходів від збору за першу реєстрацію транспортних засобів, інших можливостей, які ми для цього залучаємо, ми віддаємо це і попри десь навіть напругу з відбором гравію, з інсинуаціями або і дійсно якимись незаконними діями, які мали місце чи не мали місця, хай це визначають компетентні правоохоронні органи. Закінчується нерестовий період і ця робота, я думаю, активізується. Обласна рада і обласна державна адміністрація фінансують цю потребу і ми нарешті доможемося, аби це рухалося.
Пообіцяв депутат дофінансування на спортивні майданчики для Матеївців та Печеніжина.
Тому що рішенням обласної ради про бюджет розвитку передбачено половина суми, другу половину суми ми будемо дбати для матеївців по програмі спортивного майданчика, фінансування якої поки що утруднене, але ми наполяжемо на тому, щоб це зробити. Печеніжні покриття вже є, завезене, я так розумію, вже і встановлюється чи встановлене. Значить, ми дофінансуємо обов'язково.
Як мешканець Отинії Олександр Левицький поінформував, що громада селища запланувала встановити бронзовий пам'ятник Кобзареві у повний зріст. Гість попросив посприяти у фінансуванні цього проекту.
170 тисяч гривень обласний бюджет вже передбачив, і ми готові все-таки ставити питання про фінансування. Ще 75 тисяч ми вишукуємо можливостей і знаємо, як залучити коштів для громади. Не менше, я думаю, суму бюджет розвитку Отинійської селищної ради буде готовий передбачити. Ми ведемо про це розмову з депутатами, з селищним головою. Він інформує про те, що і районне керівництво має позитивне ставлення до цього. Але у нас є прохання до вас, до районної ради, хоча б якусь частину коштів, хоча б, можливо, 70-80 тисяч гривень на цей пам'ятник передбачити. Це єдиний в області до 200-річчя пам'ятник, який буде.
Депутати підтримали прохання Олександра Левицького, а далі продовжили розгляд питань порядку денного, зокрема, що стосувалися бюджету, виконання програм, рішень, діяльності комісій та інше.
За прогнозами експертів, якщо Україна інвестуватиме кошти у розвиток аграрного сектору, у найближчі 10-20 років українська земля подорожчає у 20, а то й 40 разів. Про це повідомили журналісти телеканалу ЗІК. Кількість населення у світі випереджає обсяги виробництва аграрної продукції. Тим не менше, через неефективні технології та застаріле обладнання українські поля дають удвічі, а то й втричі менше врожаю, ніж могли б. Натомість саме розвиток аграрної сфери може спровокувати подорожчання землі. Так, у Польщі зі збільшенням інвестицій в аграрництво земля подорожчала у шестеро, у Голландії у 8-9 разів, в Ірландії у 37 разів. Подібний стрибок прогнозують економісти і в Україні. За словами Віктора Шевчука, завідувача кафедри міжнародних економічних відносин, йдеться про подорожчання сільськогосподарських угідь у щонайменше 10 разів. Добре організований ринок оренди землі сприятиме зростанню доходів як сільськогосподарських виробників, так і землевласників-орендодавців. Зазначимо, станом на 1 квітня 2013 року сільгосптоваровиробники виплатили власникам земельних паїв 20 мільйонів гривень орендної плати. За рік ця сума становитиме близько 10 мільярдів гривень. Інтелектуальна графіка. Художник Андрій Крицун представив свою персональну виставку у Коломиї. У залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття чоловік розмістив понад 50 своїх робіт. Усі вони виконані в унікальній техніці «суха голка». На відкритті виставки побувала Мар'яна Мацьків.
Це мій світ, я його так бачу.
Світ Андрія Крицуна не завжди зрозумілий пересічним людям. Проте у професійних колах його називають помітною творчою індивідуальністю серед молодої генерації митців.
Я оголив себе, і кожен, хто, ну, от люди прийшли, і може бути якась критика. Це може бути похвала, це може бути агресивна критика, але в всякому разі я відкрив душу і показую ті речі, які є я. Нікого не критикую, нікого не ображаю, просто я показав це через призму свого бачення.
Львівський художник з коломийським корінням представив на виставці більше півсотні робіт. Художник розповідає, що це збірна з його двох проєктів – соціально-політичного «Васабі» та філософського «Еклезіаст».
Це якби є десь в якійсь мірі сповідь автора перед самим собою, перед глядачем, порозуміння автора з самим собою. Потім другий етап – це порозуміння автора з оточуючим світом. І третій етап – це порозуміння глядача із оточуючим світом через роботи автора. От. І вже завершальна стадія – це порозуміння самого глядача із самим собою.
Творіння Андрія Крицуна провокують, викликають роздуми, агресію, симпатію тощо. Головне, що в жодному разі не байдужість, зазначає автор.
Це є, скажімо, такий якийсь заклик до чогось. До чого це вже глядач мусить якби оглянути і спонукатися до якогось дискурсу, що автор хотів, до спілкування, до обговорення.
Як митець Крицун формувався саме у Коломиї. Тут він відвідував дитячу художню школу, згодом навчався на образотворчому відділенні Коломийського педагогічного коледжу. Представники цих обох закладів, його викладачі та друзі, теж відвідали відкриття виставки у Національному музеї.
Попри всю таку рафінованість естетську, подачу і практично над кожною роботою десь треба замислюватись, вишукувати зміст. І то, що підкуповує в даних роботах, що вироблена стилістика.
Сьогоднішня виставка підтвердила ще раз те, що Коломия – це не є провінція, бо таку виставку не завжди можна побачити і в більших містах такого рівня. Ну і ще раз доказую, що ми не провінція, бо Андрій вихідець з Коломиї, він коломиянин, але що найприємніше, що він випускник нашого Коломийського педагогічного коледжу. І мені надто приємно, оскільки я його викладач і керівник дипломної роботи. І я йому пророчив таке майбутнє, бо це надзвичайно талановитий хлопець був, ціленаправлений, мислячий і дуже здібний. І от результат сьогодні ми бачимо, це художник абсолютно, який вже відбувся, який самодостатній. І запрошую коломиян обов'язково відвідати цю виставку і постояти хоча б 5 хвилин біля кожної роботи, тому що менше не вийде, бо кожна робота заставляє думати, мислити.
Вагомий внесок у організацію персональної виставки Крицуна у Коломиї зробив друг художника Андрій Сава. Окрім дружби чоловіків, об'єднує ще й громадська організація «Український рід».
Я дуже радий, що у нас в організації є така людина, як Андрій Крицун. Ми обіцяли, що ми будемо підтримувати творчих людей нашого Прикарпаття, так і це вже третя виставка, яку ми проводимо, проводили з Франківську, до того ще раз Коломиї. І тобто виставка дуже цікава на самом деле. Мені дуже подобається його робота, так і сказати, що кожна виставка, чесно, вже третя виставка, я знаходжу в кожній роботі щось цікаве для себе. І ми будемо надалі, я думаю, співпрацювати з Андрієм Крицуном і з іншими творчими людьми для того, щоб десь представити їх на Прикарпатті.
Цікавим доповненням до робіт Андрія Крицуна є текстові нотації. Їх автор брав з Святого Письма, також зі Старого і Нового Завітів. На думку графіка, таке доповнення допоможе глядачам краще зрозуміти і відчути його творіння.
Як власноруч відновити пошкоджену ділянку шпалер, обрати правильний кольоротип та сезонність інтер'єру і освітлення, розкаже дизайнер Оксана Боровська в програмі «Школа домашнього господарювання», п'ятниця, 18:55, телеканал НТК. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва. 8 червня о 18 годині вистава для дорослих «Діалог», 9 червня о 12 годині вистава для дітей «Усі миші люблять сир» та о 18 годині в цей же день вистава для дорослих «Нелегалка».
У Коломиї відзначили День олімпійського бігу. На стадіоні «Юність» змагалися вихованці спортивної школи номер 1. Спортсмени, які володіють технікою бігу, демонстрували швидкість, вправність та силу духу.
Біг – це один із способів пересування людини, а ще це вид фізичних вправ, головний розділ легкої атлетики.
Легка атлетика – це є королева спорту. І базується, всі види спорту базуються на легкій атлетиці, тобто на бігу.
Керівництво дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 до змагань на честь Дня олімпійського бігу залучило усіх учнів. На бігових доріжках спробували свої сили як наймолодші чотирирічні вихованці, так і найстарші учні спортивної школи.
Тобто залучаємо всіх дітей нашої школи, всі відділення, і боротьби, і гімнастики, і футболу, баскетболу, легкоатлети, всі приймають участь в цих змаганнях.
Такі змагання проводять не випадково, розповідає організатор Володимир Колесник. Адже, як відомо, активна діяльність більшості м'язів під час бігу сприяє підвищенню обміну речовин, зміцненню нервової та м'язової систем, посилює дихання та кровообіг, поліпшує фізичну підготовку.
Популяризація спорту, здорового методу життя. Нехай діти порадіють тим перемогам своїм першим, насолодяться і будуть знати, що існує таке свято, як День Олімпійського бігу.
Відрадно, що дітям справді подобається спорт. Десятирічна Анастасія каже, що, будучи дуже маленькою, мріяла займатися легкою атлетикою.
Я дуже люблю займатися цим видом спорту. Ну, враження хороші, веселі.
Лілія Васютин вже 5 років відвідує секцію спортивної гімнастики. Біг – одне з улюблених занять.
Я до бігу відношусь позитивно, він мені подобається.
Діти змагалися на різних дистанціях від 30 і до 400 метрів. Переможці отримали грамоти, а найкращі бігуни візьмуть участь в обласному чемпіонаті місячника «Спорт для всіх».
Вони нарешті це зробили. Івано-франківські мотовідчайдухи, які майже півроку готувалися до, здавалось би, нереальної подорожі, таки вирушили. Куди поїхали молоді люди? Дивіться у сюжеті. Мотоциклом Дніпро аж до озера Байкал. Свою поїздку Юля та Петро називають не просто подорожжю, а мотоекспедицією. Планують багато спілкуватися з людьми, розповідати про нашу культуру та обмінюватися подарунками.
Їдемо. Все добре, готові, все взяли. Пакувалися 2 дні майже до півночі. Сало не забули, чвертку маємо, подарунки від баобабів взяли, від Василя Гудими штабу взяли.
Від Сергія Тригуби шкіряні вироби взяли.
Від Стецики картини взяли.
Від мами подарунки взяли.
Провести в кількамісячну мандрівку Юлю та Петра прийшли рідні й друзі. Мати Юлі каже, не хвилюється, навпаки, втішена в процесі підготовки й сама допомагала відчайдухам.
Спокійна, тому що риси Петра як від Відповідальність досить висока у нього, також ціленаправленість, ну і надійний він. То я за Юлю тепер вже не переживаю.
Це було очікувано, тому що я перший піднявся на Говерлу, показав приклад, а потім вона вже почала. І Говерла, і всі гори обійшла. Потім поїхала по Україні 2000 кілометрів. Ну, наступний крок був очікуваний. Я не думав, що так буде круто, ну 20 тисяч ще крутіше. Приємно.
Це буде справжнім відкриттям для всіх, переконані друзі мандрівників. Кожен із них допомагав чим міг своїми роботами, фінансами та порадами. Єдине, за чим шкодують, що так довго не бачитимуться.
Страшенно шкода, що аж так надовго, але маємо надію, що кльово покатаються. Що тут сидіти ціле літо, нічого не робити. А так світу побачать шматок, Байкалу привезуть кусок.
Я за них страшенно радий. Вони дуже наполегливо працювали над цим, і все має в них бути дуже круто. Тому що я щасливий. Я бачу, наскільки їм це потрібно, наскільки вони хотіли цього. І я дуже за них тішуся.
І одразу замовляють подарунки.
Кумис і сир сушений. І бастурму.
Втім, це буде потім. Нині відчайдухи розпланували все до останньої хвилини.
Ми десь за Тернополем, можливо, зупинимося. Ну, десь так. Десь в 5-й вечора ми десь будемо вже так, в 6-й планувати.
Завтра обов'язково повинні доїхати до Житомира, тому що там наші друзі в байк-клубі God's Garage організовують концерт. Панк-рок-концерт в нашу підтримку. Будемо спілкуватися можливо, з байкерами, просто з жителями Житомира. Тому завтра ми маємо там бути обов'язково.
А ще Київ, Харків, Воронеж і низка інших міст та країн Азії – Казахстан, Росія та Монголія. Солодкі ягоди черешні добре вгамовують голод, а цілий коктейль вітамінів і мікроелементів, що міститься у черешні, покращує обмін речовин. При цьому у 10 великих ягодах черешні міститься лише 43 калорії, тому дієтологи рекомендують вживати їх усім, хто хоче схуднути. Плоди черешні стимулюють кровообіг, діяльність нирок і печінки, рятують від недокрів'я, оскільки вони містять багато заліза і вітамінів. І у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
У цей день, 6 червня 1864 року, у селі Богутині на Львівщині у родині священника народився Кирило Трильовський, син Йосифа, майбутній адвокат, громадсько-політичний діяч, публіцист, журналіст, поет-пісняр, засновник товариства «Січ» у Галичині. Одне з перших товариств «Січей» постало у селі Заваллі 1900 року. Кирило Трильовський – випускник Коломийської гімназії. Університетські студії проходив у Чернівцях, Львові та Відні. Наприкінці 1890-х Кирило Трильовський відкриває в Коломиї адвокатську канцелярію. Часто виступав оборонцем на різних судових процесах, найважливішим з яких був Львівський 1911 року у справі 101 студента, що домагалися відкриття Українського університету. Помер Кирило Трильовський 19 вересня 1941 року у місті Коломиї і похований на старому цвинтарі Монастирок. Також 6 червня 1880 року повітовий суд Коломиї засудив Івана Франка на 3 дні арешту за порушення паспортного режиму. Покарання Франко відбував до 10 червня у повітовій в'язниці, а з 10 на 11 червня відбував арешт у чоловічій келії міської ратуші. Після чого під жандармським конвоєм поета відправили до місця народження у село Нагуєвичі, що на Львівщині.